Це будівля на площі Міцкевича, дев'ять. Тут зводять готель. Міністерство культури винесло припис, аби роботи тут припинили, бо відповідного дозволу вони не надавали. Цей припис скасував Львівський окружний адміністративний суд.
Мене дивує позиція суддів, оскільки суддя в своєму рішенні не побачив того, що нове будівництво ведеться на території об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО. Ми знаємо, рішення Комітету світової спадщини ЮНЕСКО на ці наміри будівництва є. Воно було негативним. Наступним, власне, негативних двох позиціях стосовно архітектури цього будинку і стосовно висотності цього будинку. Вони мають дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції, котра ліквідована, і не мають погодження Міністерства культури України.
Замовником робіт на площі Міцкевича є компанія «Центр розвитку нерухомості». Ось що відповів на запит Суспільного директор цієї компанії Євген Зінов'єв.
Висота готелю не буде вирізнятись серед інших сусідніх будинків і не буде перевищувати двадцять п'ять метрів відповідно до отриманих містобудівних умов та обмежень. Висота готелю пропрацьована таким чином, щоб можна було встановити та естетично зашити у композицію будівлі технологічне обладнання. На першому поверсі готелю будуть розташовані комерційні приміщення. Вартість проєкту до двадцяти мільйонів доларів.
За інформацією, яку надала компанія, проєкт готелю розробляли польські фахівці.
Об'єкт у якості генерального проєктувальника супроводжує Бюро інвестиційних проєктів «Проєктний менеджмент», який адаптовував проєкт Куролович енд Associated під українські законодавчі норми.
Презентацію проєкту відтермінували через те, що Україна потрапила у червону зону і візит поляків довелося перенести, зазначено у повідомленні. В Україні нема служби, яка б контролювала будівництво в охоронних зонах пам'яток архітектури, каже представниця громадської організації «Народна дія Львів», яка займається антизабудовною та пам'яткоохоронною діяльністю Ірина Юзик.
Згідно норм Д Б Н дві тисячі дев'ятнадцятого року в охоронних межах пам'яток архітектури будувати не можна. Але хто має контролювати ці норми Д Б Н? Ну, напевно, держава. Яка держава? Ну, якісь ефемерні органи. Ну, на жаль, у нас немає органів, які би контролювали оці охоронні межі пам'яток архітектури і не допускали там будівництво. У нас немає взагалі нормальних, е, інструментів, механізмів захисту історико-архітектурної спадщини взагалі в цілій Україні.
Як виглядатиме готель на площі Міцкевича, невідомо, бо презентації проєкту не було. Попри це, будівельні роботи там тривають. Отримати коментар стосовно цього у міськраді наразі не вдалося. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.